Від інженера столичного метрополітену до досвідченого офіцера нової генерації українського війська, що торує бойовий шлях із рядового стрільця тероборони. Це історія 41-річного киянина, який у перші дні війни вперше в житті узявся до зброї. Потім були жорстокі бойовища на Донеччині. Нині він командир роти 23-го стрілецького батальйону у складі 118-ї бригади і боронить запорізький напрямок. Офіцер на псевдо Шева твердить, сенс його керування – зберегти життя побратимів.
Всім привіт! Наш підрозділ приготував маленький сюрприз цим окупантам.
Це відео з архіву молодого українського офіцера на псевдо Шева. Донецькими степами побратими з 23-го стрілецького бату прямують на бойове. А тут гатять по ворогові з гранатомета.
Работаємо.
Давай. Гармата? Да. Постріл.
В мене 12 років стажу в Київському метрополітені, був інженер-технологом.
За кілька років війни інженер, що не мав жодного стосунку до війська, став офіцером. Здобував досвід потом і кров'ю від звичайного стрільця-добровольця Київської тероборони.
Я командир роти.
З часів, коли він командував взводом на Донеччині, на згадку лишився перстень із номером бату, символікою та його псевдо. Є ще кілька схожих в його побратимів, що від початку разом.
7 чоловік нас заходили на нові позиції. Ми взводний опорний пункт приймали 7-7 чоловік. І ми всі зробили такі собі печатки.
Гонта Смайлу.
Командою <clears throat> боєм під час висування ворожої піхоти в нашому напрямку.
Офіцер 118-ї бригади Шева нині зізнається, чим вища посада, тим більше паперової роботи.
Чим вища ланка становиться керівництва, тим більше погружаєшся вже не в роботу з людьми, а в роботу з паперами, на жаль.
Та найскладніше, каже 41-річний командир роти, це відшукати рятівний баланс між теорією наказу та окопною практикою.
Саме головне – це знайти от той компроміс, який між, як написано в документах, і тим, як хлопці це зроблять. От знайти цю от ланку, яка допоможе і виконати те, як написано, і підійти з своїм знанням досвіду до виконання цього завдання.
Хлопці повернулись з полювання.
На цьому запису побратими Шеви повернулися з бойового завдання, з голови до п'ят заляпані багнюкою донецьких степів, однак жартують.
Я тільки з відпуска приїхав і то постирався.
Це робоче місце Шеви КСП 23-го бату. На моніторах цілодобовий стрім із мавіків, що ретельно оглядають спотворені вибухами запорізькі лани.
Пташки постійно продивляються наші позиції, щоб до них ніхто не підходив, перспективу, відпрацювання ворожих мінометів. Сама головна задача – знайти ворожу групу БПЛА.
Принагідно командир роти демонструє свіжий запис знищення дроном ворожих штурмовиків.
Наш підрозділ БПЛА відпрацював по укриттю, де знаходився ворог.
Офіцер не приховує, утома серед бійців відчутна. Щоправда, каже, разом із нею з'явилась безумовна, наче рефлекс, мотивація битися із ворогом за побратимів.
Машини знашуються хлопцям, звичайно, вони теж. Дуже пишаюсь хлопцями, тому що вони з перших днів як родина. Їм вже як такової підтримки казати, та ти зроби це там заради своєї родини, ти там зроби заради якоїсь нагороди, ти там зроби це. Для них це не мотивація. Вони кажуть, я це роблю, тому що в мене тут от сидить Коля. Я це зроблю, тому що там сидить Серега.
Упродовж інтерв'ю Шева кілька разів твердить, його найперше завдання – зберегти життя побратимів. Тож категорично спростовує стереотипи, що піхота – це неодмінно загибель.
Якщо колектив злажений, команда знає свою роботу, тому це не дорого, бо першочергова задача – це зберегти особовий склад.
Все буде Україна. Слава Україні!
Воякам 118-ї бригади потрібні кошти на кріплення для прицілів та планшети, тож вони просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.